Задача. О 8 годині від станції рушила електричка зі швидкістю 70 км на годину, а через 3 години в тому самому напрямку рушила ще одна електричка зі швидкістю 65 км на годину. Яка відстань була між ними о 16 годині? Це задача. Ми так думаємо, що ці електрички ніде не зупинялися, а їхали і їхали. І перша електричка проїхала більше, тому що вона і раніше виїхала, і швидше рухалася. Вона, може, і далі поїхала, але нас цікавить саме оцей час, 16 година. А друга електричка виїхала з того самого місця, але пізніше на 3 години, та ще й вона повільніше рухалася, то вона проїхала менше. От нам треба знайти, скільки проїхала перша електричка, і відняти відстань, яку проїхала друга електричка. То це ми вже з вами бачимо, що перша електричка рухалася від 8 до 16, 8 годин, а друга від 11 до 16, тобто 5 годин. То першою дією ми зможемо знайти, скільки проїхала перша електричка, яка рухалася зі швидкістю 70 км на годину. За одну годину 70 км, за 2 години 140, за 3 години 210, а у нас аж 8 годин вона рухалася. 70 помножити на 8, 560 кілометрів вона проїхала до 16 години. Можливо, вона й далі поїхала, але саме у той час. Друга дія. А за 5 годин до 16 години скільки проїхала друга електричка? А її швидкість 65 км на годину. А рухалася вона до 16 години 5 годин. Помножимо в умі. 60 на 5 – 300, 5 на 5 – 25. 325 кілометрів. Тепер треба взнати третьою дією, яка відстань між ними була. 560 кілометрів мінус 325 кілометрів. І це теж ми зробимо в умі. 500 мінус 300 – 200, 60 мінус 25 – 35. 235 кілометрів була відстань між ними о 16 годині. Це відповідь. Дуже легко.